В Американському інституті вивчення війни наголошують, що Україна зараз володіє ініціативою та перебуває в процесі забезпечення великої перемоги в Херсоні.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Припинення вогню не передбачається, адже це надасть Кремлю паузу, якою він відчайдушно потребує для відновлення своїх сил. А велика українська перемога, яка триває в Херсонській області, не буде останньою. Українські офіційні особи підтвердили, що за останні 24 години Збройні сили України досягнули успіхів на північний захід, захід та північний схід від міста Херсон. Українські удари з серпня успішно зруйнували російські лінії постачання на західному березі Дніпра, що змусило рашистські війська відступити та дозволити звільнити Херсонську область до річки Дніпро найближчими днями.
Зараз з нами на зв'язку Тарас Березовець, телеведучий телеканалу «Прямий», журналіст і офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Привіт, друже! Радий тебе бачити.
Вітаю, друже, слава Україні!
Героям слава! Ми говоримо про сьогоднішні події, радісні події в Херсоні. Як ти вважаєш, от далі як можуть розвиватися події ці? На чому буде базуватися оборона росіян зараз на лівому березі?
Вони вже вибудували три лінії оборони довжиною від 180 до 200 кілометрів. Це показали супутникові знімки, і вони так само готуються в Криму на півночі півострова, риють окопи в районі Чонгара, в районі Армянська. Тому їхня стратегія буде зараз полягати в тому, щоб втримати те, що вони встигли окупувати. Станом на лютий, початок березня, для нас, відповідно, стратегія буде полягати в тому, щоб зима не стала періодом заморозки. Я думаю, що так і буде. І я думаю, що зиму ми активно використаємо для нових наступальних операцій, звільнення. Тим більше, що наш ворог зараз перебуває в стадії нокауту. Вони не прийшли до тями після нашого наступу на Харківщині, тепер ще й втрата Херсона, що завгодно можуть розповідати, що це, значить, плановий і контрольований вихід, але дійсність дещо інша. Вони кинули на правому березі Дніпра як мінімум кілька десятків одиниць своєї техніки, яку вони не змогли вивезти. Багато що вони просто сховали. Ну, там, наприклад, танки «Прорив» Т-90, вони їх не змогли переправити, загалом числом біля 10. І вони їх просто заховали зараз Будемо шукати, безперечно. Ми вже знайшли більше 40 одиниць їхньої техніки, в основному танки Т-80, Т-72, гвоздіки знайшли їхні БМП і тому подібне. Це те, що тільки зараз станом. Ну і плюс вони до кінця не вивели своє угруповання з правого берега Дніпра. Вони кинули, ну, десь близько 10 тисяч своїх військовослужбовців, які змушені самі шукати плавзасоби для того, щоб переправитися через Дніпро. Їхні командири їх просто покидали, і ми не контролюємо, треба сказати, що всієї Херсонщини на правому березі не контролюємо. Багато росіян, їхніх військових, перевдяглися в цивільних і досі знаходяться в місті Херсон. Місто заміновано значною мірою. От, і вони знаходяться на околицях міста. Тому їм запропонували сьогодні здатися, або у них є інша альтернатива, бути повністю знищеними.
А наскільки вони, от якщо дивитися по тенденції, наскільки вони здатні до спротиву?
Ну, це елітні частини. Треба розуміти, що вони зосередили на правому березі елітні частини морпіхів і ВДВ, 4 бригади ВДВ російських, а також підрозділи військово-десантних військ зі складу російських армій. Наскільки вони здатні до спротиву, ну, важко сказати. Ті ж самі десантники і морпіхи тікали, будучи покинути своїми офіцерами на Харківщині або здавалося пізніше в полон. Ну, дивлячись те, яке їм поставлено завдання, ну, те, що ворог залишив в Херсоні ДРГ з метою знищення наших комунікацій, підриву об'єктів, це абсолютно очевидно, тобто вони там залишаються для того, щоб виконати своє завдання, але основна частина, безперечно, деморалізована втечею їхніх командирів і тим, що їх кинули на призволяще. Важко сказати, чи будуть вони охоче спиратись. Ну, ДРГ точно не будуть, вони будуть працювати за своїм планом. От. А ті росіяни, хто не зможуть втекти, я думаю, що, ну, це моє припущення, що вони в більшості своїй все ж таки будуть готові здатися в полон, тому що помирати вони точно не хочуть.
А якщо подивитися на інші точки ось оцього напрямку південного, Мелітополь, багато військових експертів кажуть, що там якраз ось оцю оборону ворог і також концентрує. От що на цьому напрямку?
Мелітополь – це величезний залізничний вузол, це, безперечно, одна з ключових цілей для звільнення. І це важка ціль для звільнення, тому що ворог там укріплявся, треба розуміти, протягом тривалого часу. Ну, на Херсонщині, до речі, у них так само були оборудовані Довготривалі вогневі точки, причому вони навіть були не просто вириті, вони були забетоновані. І треба зрозуміти, що якби ворог так не відійшов стрімко, їхнє взяття нам коштувало би, ну, великої ціни. Ми і так дуже довго намагалися пройти, але треба зрозуміти, що у ворога там, ну, були дуже серйозні позиції, які вони кинули. От на південному напрямку і в районі Мелітополя, і на лівому березі Херсона у них довготривалі вогневі позиції. Ну і уявіть собі, просто вибудувати захисні комунікації довжиною 200 кілометрів. Ну, це надзвичайно важко. Тобто вони витрачають на це величезні зусилля. На це працюють цілі заводи їхньої промисловості, цементні, тому що там постійно підвозяться матеріали. Так звані оці зуби дракона, які вони розкидали, протитанкові загородження, які вони розкидали на Донбасі і на півдні так само. Вони сподіваються, що все це зупинить стрімкий рух української бронетехніки. Але в Генштабі вже знають секрет, яким чином долати ці інженерні загородження.
Угу. А ще хочу про один напрямок з тобою поговорити, про північний кордон з Білоруссю. І там повідомляють з Офісу президента, ми почали будувати стіну на кордоні з Білоруссю, і позиції укріплюються фортифікаційними спорудами. Це залізобетонний паркан з колючим дротом, рів, насип. Все це буде на Волині, а також йде мова і про Рівненську, і Житомирську області. Наскільки такі споруди, вони все-таки допоможуть стримати, якщо звідти може бути якийсь наступ?
Ну, дивіться, треба зрозуміти, що інженерні спорудження, вони бувають кількох видів. Буває просто найпростіший – це слідова полоса, яка просто дозволяє фіксувати перехід нелегалів порушників кордону. Є більш складні сучасні інженерні конструкції, але навіть Сполучені Штати на кордоні з Мексикою збудували бетонну стіну висотою понад 6 метрів, але вона не має військових цілей. Вона виключно розрахована на запобігання перетину кордону нелегалами. Ту стіну, яку сьогодні показали, вона, безперечно, не зупинить жодні війська, чи то білоруські, чи російські. Вона буде працювати хіба що тільки проти контрабандистів і проти мігрантів, нелегальної міграції і подібного. Сенс будувати цю стіну саме зараз, яка не містить собі жодного військового значення, і дуже легко вона буде подолана армійськими підрозділами, чесно кажучи, ну, для мене незрозумілий. Незрозумілий, тому що що там потрібно будувати, там треба будувати, ну, справді, довготривалі. Тому що ми розуміємо, що цей конфлікт тривалий, і Білорусь є ворожою державою для нас, безперечно, і тому там треба вибудовувати систему дотів, дзотів, секретів, мінних полів. Ну, в принципі, зрештою, значна частина цього вже і так зроблена. А ця стіна, ну, тим більше під час війни, Мені не зрозумів її сенс будувати, чесно кажучи, це дуже дивне рішення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.